Доброго слава дня! Святе письмо на кожен день. Івангелія від Луки, 8 глава, 16 по 21 вірш. Сказав Господь: ніхто світильник засвітивши, не накриває його посудиною і не ставить під ліжком, а на підставці ставить, щоб ті, що входять, бачили світло, бо немає нічого таємного, що не стало б'ямним, ні прихованого. Що не стало б відомим і не відкрилося. Отже, пильнуйте, як ви слухаєте, бо хто має, дано буде йому, а хто не має, той те, що Він думає мати, візьметься в нього. Прийшли ж до нього мати і брати його і не могли доступитися до нього через народ. І сповістили йому, мати Твоя. І брати твої стоять ззовні, бажаючи тебе побачити. Він же сказав їм у відповідь: Мати моя і брати мої, це ті, хто слухає Боже Слово і виконує Його. Богу нашому слава завжди нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.